Люди з синдромом дефіциту уваги, розкажіть про найгірші прояви цієї хвороби. Неможливість зробити щось, що ви хочете зробити без явної причини. І пов'язане з цим загальне нерозуміння, яке оточує нас. Ніхто не розуміє, якщо вони також не мають синдром дефіциту уваги. Так, я маю на увазі, що я можу трохи зрозуміти це, коли ви не маєте контексту та не розумієте точку зору цієї людини. І тоді воно може виглядати як лінь. Але коли вас називають ледачим за те, що ви не зробили щось після годин спроб, це дійсно дуже боляче. О, я був загнаний у кут такою риторикою десятиліттями і вважав, що я правий, коли просив простору для того, щоб робити речі по-своєму. Зрештою, у мене не було іншого виходу, як зробити все через силу і виснажувати себе, серйозно обмежуючи свій потенціал. Я відчуваю, що тепер ментально розірваний після усієї цієї важкої роботи і все ще страждаю від хронічної втоми та тривоги. Дуже мало людей бачать мою працю, хоча дехто наважується назвати це талантом. Боротьба з цим лайном – це постійна робота. Так, хронічна втома від постійної боротьби з собою. Я провів роки, думаючи, що у мене є якийсь дисбаланс гормонів або анемія, чи що-небудь подібне. І для всіх навколо це просто виглядає так, ніби ви ледачий. І ви навіть не можете пояснити їм, чому це зайняло у вас шість годин замість однієї, щоб виконати завдання, яке ви, як стверджуєте, хотіли зробити. Я зараз проходжу через це на роботі. Зазвичай мені вдається доводити роботу до кінця, але мене попросили взятися за великий проєкт, і у мене виникла серйозна виконавча дисфункція на цьому проєкті. А всі навколо думають, що я просто не хочу цього робити, що є далеким від правди. А потім за тиждень до терміну здачі ви починаєте панікувати, працювати по двісті годин, якось робити його, але це виходить абсолютно нікчемно і ви вигораєте. Принаймні, це так проявляється в моєму випадку. Я в жарт кажу, що написав магістерську роботу за один рік і два тижні. Через п'ятнадцять років це все ще створює мені щоденні проблеми з проектами, над якими я повинен працювати. Це називається СДУГ параліч, і це більш ніж реально. Я також стикаюся з цим. Нам потрібна послуга, де хтось зателефонує і скаже: «Я буду через дві години, щоб ви могли прибрати будинок». Дві години? Перепрошую, цього часу більш ніж забагато. Я почну прибирати через дев'яносто хвилин. Нащо прибирати дві години, коли я можу з кайфом провести дев'яносто хвилин і зробити те ж саме за тридцять хвилин з додаванням дози адреналіну? Декілька місяців я дуже фокусуюсь на чомусь, але потім раптово втрачаю до цього інтерес, бо мені стає нудно. Але лише після того, як я купую на все життя інструментів і матеріалів.
Дійсно, я витратив непристойну суму грошей на П К, щоб нарешті мати змогу грати в будь-яку гру, в яку захочу. Я пройшов усі, що в мене є, купив купу нових і заграв їх до смерті. Тепер мені нудно, і я в основному використовую його для перегляду відео на YouTube або стрімінгових сервісах. Єдиний час, коли він використовується за своїм призначенням, це один раз на два місяці на декілька днів, коли виходить нова гра, в яку я дійсно хочу зіграти. Так само, як з вашим П К, в мене також було багато різних захоплень, на кожне з яких я витрачав час і гроші на інструменти та матеріали. Іноді я знов залучаюся до якогось з них, а потім залишаю його на деякий час, аж до того моменту, коли я знов починаю захоплюватись цим заняттям. Наприклад, зараз я займаюся ремонтом свого велосипеда для їзди на роботу та зворотнього шляху додому. Це правда, напівзакінчені проекти у будь-якій сфері. Регулювання емоцій та імпульсивність – жахлива комбінація. Відчуваю, що мої думки чужі мені. І ще моя голова постійно працює, завжди. В моїй голові завжди є діалог, постійно, беззупинно. Це дуже виснажливо. Так само, маю діалог або музику у голові сто відсотків часу. Я не знав, що у інших людей немає такого. Я навіть не можу спати без божевільних снів, повних людей та купи подій. Я постійно втомлююсь. Я легко ображаюся, якщо я не досить швидко знаходжусь в чомусь досвідченим, то мій розум просто вимикається. Моє улюблене заняття – вивчити все про хобі, але якщо виконання складне, я просто здаюся. Усвідомлювати, що у вас є справи, які потрібно виконати, і почуватися жахливо, коли ви не можете їх виконати, тому що занадто фокусуєтеся на негайних задоволеннях. Це дуже складна ситуація. Ще гірше, коли ви не зосереджені на негайних задоволеннях і навіть не можете відволікти себе від них, а просто бездієте. Паралізовані знанням того, що вам потрібно щось зробити, щоб насолоджуватися часом, який ви витрачаєте на відкладання справ. Нічого продуктивного і навіть нічого такого, що змусило б почуватися добре, щоб відволіктися. Люди думають, що я тупа, але насправді я просто забудькувата. Це жахливо і відбувається постійно. Моєю мантрою у коледжі було: я риба, і вони змушують мене лазити по деревах. Я роблю все, що в змозі. Існує безліч різних діалектів розуму. Чому ми винні в тому, що більшість людей не розмовляє нашою мовою? Формування та виконання списку завдань може бути дуже виснажливим для мозку. Крім того, клопіт та вартість пов'язані з ліками. Навіть просто вихід з дому та спілкування з людьми, з якими я хочу бути, викликає втому, і я відчуваю, що можу спати три дні після цього. Нав'язливі думки, щось на зразок, скільки людей живе у Техасі. Я обов'язково мушу дізнатися, інакше воно не вийде з голови. Я буду думати про це, доки не знайду відповідь на питання. Гіперфокусування, зокрема проведення десяти годин за грою в Sims, не помічаючи, що минуло стільки часу, або потрапляння в різні кроличі нори. Геть жахливо. Я не змогла обрати лише одну річ, звичайно, у мене синдром дефіциту уваги.
Я мушу дізнатись до того моменту, доки не потраплю на сторінку пошуку Google і раптово не можу згадати, чому взагалі тут. Для тих, хто також потребував цієї інформації, врятую вас від проблем. Населення Техасу складає тридцять мільйонів за даними на дві тисячі двадцять третій рік. Втрачати речі, які тільки що були у руках. Часто спостерігаю, як моя дружина стикається з цим. Здається, що загальна забудькуватість – це найгірше для людей з синдромом дефіциту уваги. Наступне – це нестача доступних медикаментів останнім часом. Сподіваюся, що це скоро вирішиться. У мене дитина та дружина з синдромом дефіциту уваги. Або тримаєш потрібну річ у руці, але все одно шукаєш її по всьому дому з розгубленим виглядом. Або окуляри на голові. Можливо, це тільки у мене. Я принаймні двічі говорила комусь по телефону: «Почекай, я не можу знайти свій телефон», перш ніж покласти телефон і піти його шукати. Я радше помру, ніж зізнаюсь, скільки разів я просив когось зателефонувати мені, лише для того, щоб зрозуміти, що телефон у мене в руці або в кишені. Коли вас критикують за те, що ви не слухали, а ви були настільки зосереджені на тому, щоб уважно слухати, що ваша увага була на увазі, а не на тому, що було сказано. О М Г, мій хлопець так сердиться на мене через це. Іноді він говорить про щось, і одне слово нагадує мені щось інше, і навіть якщо я дивлюсь йому в очі, мій мозок вже у іншому світі. А коли я повертаюсь до реальності, він уже знає, що я зовсім не слухаю. Що інші ведуться на клішироване мультяшне зображення того, як це виглядає, і не дуже розуміють, як це насправді жахливо. Я ніколи не зрозумію людей, які романтизують психічні захворювання та порушення. Дякую, дякую ще раз дякую за ваш перегляд. Поділіться, будь ласка, своїми історіями у коментарях, відправте це відео друзям і нажміть ви вже цю вподобайку. Зустрінемось у нових відео. Бувайте!